Друзі, всім привіт! Мої вітання з Харкова. Я, як завжди, дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми з вами подивимось моє невеличке замовлення із сайту Єва. Я замовляла, там була нічна акція, і я замовила деякі продукти, які були потрібні мені і які були потрібні на подарунки до замовлень. Там дівчатам я буду вкладати, і я зараз покажу, що було у мене в замовленні. Так, перше таке величеньке, <laughs> що було в замовленні, це ось такий засіб для миття дитячого посуду від Honey Bunny. Ось так він приходить тут заклеєний, це дуже добре, щоб ніде не розлилося. Дуже подобається цей засіб мені, він дуже такий делікатний, дуже ніжний, шкіру рук не пересушує. Тут добре, що від 0 плюс, бо є деякі засоби, там пишуть від 3 років, а тут прям від 0. Тут об'єм у нас 500 мл, і він без барвників, без подразників. І дуже приємний у нього такий аромат, він такий дитячий, так, але він дуже-дуже такий приємний. І дуже гарно справляється він і зі стійким якимось таким, знаєте, жиром, і в холодній воді він дуже гарно працює. Тому я взяла. Акція на нього була, він був по 31 гривні. Далі потім в мене закінчується мій консилер. І я побачила на нього теж дуже гарна була знижка, тому що він, ну, так, дороговато коштує, більше 100 гривень, там десь біля 150. А тут я побачила, він коштував дуже дешево. Ось такий. Я завжди беру такий від Eveline, Eveline, ну, хто як каже. Це консилер хайлайтер 2 в одному. Ось так він в коробочці приходить. І в мене відтінок, я собі замовляю четвертий, ось такий light. Дуже мені сильно він подобається. Я думаю, що всі знають про цей консилер. Я можу показати свій, в мене ось він, теж у четвертому відтіночку. Раніше я брала нюд, а нюд відтінок, там іде п'ятірочка, але він трошечки темніший, а цей трошки світліший. І мені більше подобається ось цей. Зараз зробимо свотч, я покажу. Він такий, бачите, світленький, Так, він трошечки, як заявлено тут, цей хайлайтер працює, але, ну, це просто, як, знаєте, таке висвітлювання йде. Але він добре таки маскує, мені дуже сильно він подобається. Він, якщо якийсь прищик, він його, ну, замазує. Бачите, у нього таке потім, ну, як сяяння трошечки виходить, тобто він не матовий. Я його вже беру, друзі, ну, не знаю, <laughs> десь років 8 так точно я його беру. От, і була акція, він коштував 83 гривні. Це дуже гарна ціна була, тому я ось вирішила взяти, тому що мій буде скоро закінчуватись. Потім я взяла отакі ще смужки для носу від фірми Greenway. Так, це очищуючі з екстрактом алоє та алантоїном. Тут три штучки в упаковці. Я їх беру вже вдруге. Я вже їх брала і, ви знаєте, мені сподобалося. Тут треба скільки чекати? Ну, десь 15-20 хвилин, але ось 15 хвилин написано. Я тримаю десь біля 30 хвилин, нічого страшного не буде. Написано, що рекомендується 1-2 рази на тиждень, я можу один раз на тиждень. І поки саме вони мені подобаються, вони такі, знаєте, потім, коли відклеюєш цю полосочку, шкіра така на носі так, прям така гладенька виходить, ну, прибирає там якісь такі цяточки, які є. Я не знаю, просто в мене немає порівняння з якимись іншими там. Ні, я колись брала, але я не пам'ятаю, чи від Via Beauty, чи якісь такі. Але ці мені більше сподобалися, вони були по акції по 21 гривні, тому я ось вирішила їх теж взяти, думаю, ну, нехай будуть. Потім у мене в замовленні ще було ось такий продукт, це корейський, якщо не помиляюсь, Just Kawaii. Я знаю, що це фірма зараз така, ну, нашумівша, популярна, і багато хто з блогерів, я бачила, дівчата теж викладають там і шорти з неї показують, і відео, що замовляють. Це в нас іде така бульбашкова маска для обличчя, ось киснева, з екстрактом зеленого чаю та алоє. Ось таку я взяла. Вона пом'якшує, очищує, дуже так симпатично виглядає у виді хмаринки. Така. От, і що тут нам ще пишуть? Маска ніжно торкається шкіри і перетворюється на піну, яка починає активно діяти, дбайливо видаляючи ороговілі лусочки, виводячи накопичені токсини і глибокі забруднення. Процедура мікромасажу сприяє природньому звуженню пор і бореться з комедонами. Ну, ось така вона, бачите, на гладкість, пружність і сяйво. Я такою ще, друзі, не користувалася ніколи. Якщо хтось користувався з вас, теж поділіться в коментарях, я потім теж обов'язково свій відгук залишу на цю масочку. Ну, вона дуже так мило виглядає, дуже, <laughs> дуже симпатично.
Так, далі я ще побачила там на сайті, та чи 7, чи 8 гривень вони коштували, серветки вологі від Greenway. Ось саме ці мені дуже подобаються, антисептик з хлоргексидином. Дбайливо очищують, мають протимікробну дію, не містять спирт. 15 штучок в упаковці. Дуже мені подобаються. Вони дуже такі якісні, дуже м'якенькі. В них дуже приємний аромат, ось дуже, незважаючи на те, що тут антисептик у складі, антисептичні вони, але вони дуже приємні. Вони, знаєте, вони пахнуть ніби таким порошком. Наче ви тільки попрали там білизну або щось таке. Ось такий якийсь аромат. Мені ось прям вони дуже подобаються. Тому їх, до речі, не дуже часто зараз зустрінеш чомусь, я не знаю, в Єві, я прям в самому такому стаціонарному магазині їх рідко коли бачу. А це просто побачила на сайті, ще були по акції, думаю, візьму, нехай в мене будуть, тому що мені прям дуже вони подобаються, можу я рекомендувати від душі. І ще, друзі, якраз у цю нічну акцію була дуже гарна знижка на мої улюблені бальзами для губ. Так, я користуюсь не тільки бальзамами від Avon, я користуюсь ще бальзамчиками від Eveline. І я, дивіться, взяла ось такі три штучки. Ось вони тут у мене, я їх так поскладала. Давайте так покажу. Це ось такий Eveline Sauce, бальзами для губ, ось ці з вишенкою. В нас тут ще є SPF 10. Так, і тут можна ось почитати, якщо цікаво, живильно-відновлювальний бальзам для губ. Створений для щоденного догляду за дуже сухою шкірою губ. Інноваційна формула збагачена передовими активними компонентами. Арганова олія тут у нас. Так, зволожує, регенерує, пом'якшує шкіру губ, запобігаючи тріщинам і обвітрюванню. Ну, ось так, друзі. Ну, я думаю, що теж багато хто про них знає, але це прям, знаєте, це для мене відкриття було десь, ну, трошки більше року, вже, ну, півтора року десь точно. Я перший раз спробувала і мені так сильно сподобалися, тому я вирішила взяти. Дивіться, я ось взяла три штучки ось такі з вишнею. Так. І взяла ще три штучки, ну це ті, котрі я пробувала, і ось прям 100% можу сказати, що вони прям класні. І ще три штучки взяла ось такі з манго. Там є ще з кокосом і є ще якісь, але... з персиком я ще бачила. Але, ну, чомусь персик я якось так сама по собі не дуже, а ось з вишнею та з манго мені дуже сильно подобається. І коли я користуюся цим бальзамом, я ось навіть покажу вам, що в мене він зараз є у використанні. Ось такий зараз у мене в манго.
Так, і дивіться, він тут, він такий трошки як жовтенький кольором, і той, котрий з вишнею, він теж буде жовтенький, просто там буде аромат вишні, тут аромат манго. Тут таке в нас колесико, ми його крутимо ось так, і виходить продукт. Він, ну, кольору ніякого немає. Давайте я отак покажу вам. Безкольоровий. Просто як він пахне, клас, дуже, дуже класно. Я коли ось користуюся таким бальзамом, я потім звикаю до цього аромату і потім думаю, блін, ну як я буду користуватися з якимось іншим ароматом. Але потім оце закінчується це, я, наприклад, якщо у мене у запасах є там з вишнею, достаю з вишнею, починаю з вишнею користуватися і звикаю до вишні. Потім думаю, ну як я буду користуватися якимось іншим? Та ні, все нормально. Дуже класний, дуже зволожує, так шкіру пом'якшує, ось пом'якшує, це прям взагалі вау. Я користуюсь ним на ніч. У день, якщо я вдома, я можу теж їм користуватися, але в основному я на ніч, тому що дуже гарно так заживляє всякі тріщинки, ну і тому подібне. Ну, я прям можу рекомендувати. Вони були по акції по 48 гривень, я їх взяла, тому що вони коштують, ну, дорожче, зразу скажу. Але була акція, і я взяла. І я собі два штучки залишу, а всі чотири це буду я вкладати дівчатам до замовлень, які в мене замовляють там з Avon, з Oriflame. Я хочу просто теж дівчатам порадити ще ці бальзами, ну, тому що вони дійсно круті, дуже класні, і я від душі їх можу радити. От, і останній продукт, друзі, <laughs> це була прям несподіванка для мене, яку я замовила. І, можливо, хтось з вас вже користувався таким продуктом, і, можливо, хтось вже дасть відгук про нього. Це продукт ось такий, <laughs> не знаю, як правильно називається ця фірма, Фек, якось так, не буду коверкати. Це в нас іде такий засіб для росту брів. І тут у нас, так, він такий в коробочці. Я його навіть, бачите, не розглядала. Зараз дивлюсь разом з вами. Тут якась ще етикеточка. Так, ну, по даті тут все нормально. Я знаю, що таким продуктом, ну, я просто коли його, я брала його по відгукам, я знаю, що, в принципі, хоча й написано, що він для брів, дівчата користуються ним же і для вій. Тобто можна і для вій, і для брів. Хоча з цієї фірми є окремий продукт для вій.
Саме і, ну, не знаю, буду пробувати, потім через деякий час я теж буду залишати свої відгуки. Якщо теж користувалися таким продуктом, теж поділіться. Він, якщо без акцій якихось там, він коштує, ну, близько десь біля 200, а то й вище гривень. Я його взяла за 90, по-моєму, 93 чи 95 гривень коштував. От, тому я взяла, ну, не знаю, спробую. Тут, звісно, <laughs> дуже мало його, 3 мл, але, ну, спробую, потім залишу теж свій відгук. Тому, якщо користувалися, теж поділіться мені в коментарях. От, друзі, таке було невеличке в мене замовлення. Дуже вам ще раз дякую. Пишіть коментарі. Дякую, що підписуєтесь на канал і підписуйтеся, хто у мене нові глядачі. Я буду з вами тоді прощатися. Всього самого-самого найкращого, як завжди, здоров'я, всім нам миру, затишку і щоб все було добре. До нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока! Друзі, в самому магазині я дещо докупила, там, що мені було потрібно, я побачила там деякі теж знижечки були. Взяла, до речі, ось таку ще газетку. Дуже давно я не дивилася саме ось так, от, знаєте, тому що постійно в інтернеті дивишся, або, ну, так просто йдеш, або в магазин, це просто дивишся, що там є. А тут вона ось дійсно буде аж по 28 травня, тому <laughs> не знаю, можливо, полістаю, подивлюся, погортаю, що вони тут пропонують, чи які тут є знижечки. Отже, побачила, що зараз дуже гарна акція. Сьогодні, до речі, у нас 18 травня. І знов-таки на оці мої серветки улюблені, дуже вони мені подобаються. Це фірма Greenway. Дотик свіжості вони називаються, 60 штучок тут в упаковці. Дуже класні, повторюся, я теж розповідала, що вони дуже якісні. В них така ніжна текстура, вони такі дуже ніжні. Ось мені дуже сильно подобається цей аромат, ну це прям взагалі вау, <laughs> мені дуже подобається. І, ну, незважаючи на те, що тут 60 штучок, так, це не прям така, знаєте, пачка дуже велика, ну, але вони, я ж кажу, вони того варті, вони якісні. Вони по акції зараз по 31 гривні, тому це дуже класно. Я ось взяла дві штучки, думаю, нехай будуть у мене про запас. І ще побачила теж зараз акція по 7 гривень. Ось ці серветочки. Це в нас Ombrella.
Вологі серветки для інтимної гігієни з молочною кислотою і 15 штучок тут в упаковці. Я їх беру, теж розповідала, що вони мені дуже сильно подобаються. Взяла дві штучки, теж про запас, нехай будуть. Вони, ну, я люблю їх як вологий туалетний папір використовувати, дуже класні, теж дуже вони якісні. І, до речі, по якості вони схожі на ось ці серветки від Greenway. Вони дуже ніжні такі, теж ці дуже приємно так пахнуть. Ну, класні, мені теж подобається. І ще побачила, це я, <laughs> знаєте, як не планувала, але я побачила зараз акцію на Нівею, і я побачила, що там мій улюблений гель для душу, який мені подобається, ось цей з троянди, він по акції, він по 74 гривні. Це дуже гарна ціна, тому що він коштує більше 100 гривень. От, тому я вирішила взяти, нехай буде стоїть про запас. Дуже класний цей гель для душу, мені дуже подобається. Саме ось цей з трояндою мені подобається. І ще я брала такий з абрикосом, теж, в принципі, класний, мені теж подобається. Але з трояндою це прям мій такий must have. Це, ну, це дуже такий ніжний, шкіра потім така дуже зволожена. Дуже, дуже сильно приємний. І запах, цей аромат залишається дуже довго теж на шкірі. Прям, ну, вау! Ніяких нарікань в мене немає на нього. От, тому, якщо комусь, можливо, там ще потрібно таке щось купити, ось, будь ласка, ще ці акції, в принципі, вони є. Тому от, ось такі були в мене покупочки. І, друзі, ще що хотіла показати вам, думала вже в окремому відео це зняти, але тут просто один продукт, думаю, ладно, покажу тут. Я була в Аврорі, забігала, і теж я не планувала це брати, але побачила, що недорого коштує цей продукт. І чому я його взяла? Тому що я побачила дуже багато у шорцах, ну, на Ютубі. Дуже мені часто попадалося відео, що його хвалять, що він класний. Друзі, <laughs> нічого такого особливого, але це засіб мийний для скла та дзеркал. Ось так він виглядає. Оце, я так розумію, назва фірми EcoPro. Ось тут 500 мл, ось можете, ну, почитати, що тут нам пишуть. Так. Засіб легко видаляє бруд, миттєво надає блиску та сяючої чистоти склу та дзеркалам. Виробник, до речі, місто Дніпро. Ось Дніпро виготовляє.
Чесно кажучи, я <laughs> не знаю, прям, ну, він коштує в Аврорі 34 гривні. І ось я теж вирішила взяти його спробувати, <laughs> тому що всі так хвалять, розхвалюють, і я багато яких дівчат-блогерів дивлюся, а вони теж кажуть, що ось саме оцей засіб вони беруть, і він дуже класний. Тому, якщо ви вже користалися таким засобом, то теж поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть мені, чи сподобався вам цей засіб, тому що, ну, не знаю, я ще не пробувала, хочу ось теж його спробувати і потім <laughs> теж вам розкажу, як він мені сподобався чи ні. Ну, а так, бачите, дуже багато гарних про нього відгуків, незважаючи на те, що він дешево коштує. Тому я думаю, що він буде теж <laughs> гарний, в принципі.